Я надягну костюм три полоси. Тепер, коли я бачу напис, я згадую пісню Джері Хейл "Три полоски". А насправді хочу вам прорекламувати: в нашому магазині ви можете придбати речі до 5XL. Зараз я вам швиденько покажу, які у нас залишилися костюми, максимум розмір 2XL. До речі, я спеціально одягнув костюм на мене, щоб ви подивилися, як вони сідають. Це розмір 2XL. У мене зріст 1,71 м. Це теплющий костюм. Не кашлатиться, дуже класно сідає. І давайте подивимося, які є варіанти. Сірий костюм залишився 2XL і 1XL. Потім чорний такий, також в великому розмірі 2XL залишився. Такий костюм на блискавці. І отакий чорний. Доброго.